Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді, так як я і обіцяв, новинка щойно з печі, акумуляторна викрутка від торгової марки SKIL. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Друзі, а також пропоную вам підписатися на нашу телеграм-спільноту, тому що там завжди свіжі інсайди з ринку електроінструменту. Там ви можете отримати професійну консультацію щодо купівлі інструменту, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на наш телеграм-канал я залишу в описі під відео.
Baby, you rock my world. Baby, you rock my
Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює дана акумуляторна викрутка від батареї 4 вольт, розмір шпинделя 1/4 хекс, максимальний крутний момент 5 Нм, і SKIL вказали, що викрутка дуже компактна та зручна. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану викрутку в руках, а тим більше нею покористуватись. Як ви бачите, поставляється дана викрутка в такому прочному кейсі. В кейсі є дуже різних багато біт. Кейс має брендовану застібку з логотипом, дуже зручно відкривається. Ось нажимаєте на низ застібки і кейс відкривається. Як на мене, це зручно. Плюс та застібка підпружинена. Вам не треба кожен раз її закривати, ви просто раз, вона сама защолкується. Зручно? Зручно. Я завжди говорю, великі справи пізнаються з малих. Як бачите, петля в даному кейсі зроблена з металу. Покажу, наскільки тут багатий комплект різних біт. Тут і торкси, і хекси, і подовжені біти. Звичайних коротких біт є 22 штуки і подовжених є 5 штук. І як бачите, додатково йде магнітний тримач. Так, давайте відразу перевіримо, як тримаються біти в кейсі, чи нічого не вилітає. Як бачите, все надійно тримається, нічого не вилітає, все має своє чітке посадкове місце. І саме головне, що мені подобається, що цей пластик, який зроблений під зберігання біт та викрутки, також звідси нікуди не вилітає. Покажу ще раз близька для тих людей, хто не бачив цю викрутку на виставці Intertool 2024. Дуже дивно вона зроблена. Як бачите, усередині крутиться логотип SKIL. Не знаю, навіщо так зробили, ну, але, як кажуть, маємо те, що маємо. Хочу показати відразу, як та викрутка лежить в руці, і скажу, що хват приємний, вона не є груба, приблизно як руків'я від викрутки. Ось бачите, руків'я від викрутки і безпосередньо сама викрутка, ну, трішки товща. І ось, будь ласка, ще PH2 покладу. Це PH3, а це PH2. В обхваті акумуляторна викрутка має 35 мм, викрутка PH3 в самому товстому місці має 37 мм, в самому тонкому 27.
PH2 в самому товстому місці також має 35, в самому тонкому 25. Ну, що тут сказати, приблизно обхват, як в звичайних викруток. Відразу хочу показати, як виглядає корпус. Все, що ви бачите в чорному кольорі, це реально прогумований корпус, це не soft-touch пластик, це все, друзі, гума. Покажу зблизька. Як бачите, гума має таку структуру, і від корпусу вона просто так не віддирається, і важко-важко зробити якісь задири на ній, взагалі важко. Бачите, та, наскільки ось я зараз намагаюся її віддерти і не можу. Бачите, та, наскільки якісно та гума приклеєна, прям влита в корпус. Покажу, як виглядає керування в даній викрутці. Все дуже просто. Все йде вправо, все йде вліво. По-народному вперед, назад. Спочатку, коли я її побачив на виставці, я думав, що буде незручно тримати. Ні, друзі, ви знаєте, нормально тримати, з рук нікуди не втікає і нормально нажимається палець. Тобто не обов'язково палець отак перехвачувати, можна отак і ось так. Тобто лавіруєте пальцем і без проблем вона працює. Дана викрутка заряджається, як бачите, від роз'єма Type-C. Шнур іде у комплекті. Також покажу, що є регулювання крутного моменту. Ось тут є кнопка і ви натискаєте. Тобто в даній викрутці є 4 режими. 1, 2, 3 і четвертий режим, коли ви її блокуєте. І загорається, як бачите, червоний індикатор, тобто даною викруткою можна працювати як звичайною викруткою, щоб десь випадково не нажали ці кнопки. Також дуже мені подобається, що викрутка може міняти кут. Тобто є три положення: пряма і два положення під кутом. І тут, як бачите, руків'я робиться вже пістолетним таким хватом, і так буде найзручніше працювати, тобто ви тримаєте і реально зручно працювати. Тобто, виходить, якщо якийсь майстер там працює біля щитка чи збирає меблі, ось такий хват, він буде більш природній і буде найзручніше працювати. Ну, ці моменти я ще перевірю в тесті, це я поки що розсуждаю.
Опа! Ну що ж, друзі, давайте тепер подивимося, по чому на є-каталог продають різні акумуляторні викрутки. Скажу відразу, що на є-каталог найзручніше порівнювати різні товари від різних інтернет-магазинів. Ось, наприклад, справа на сторінці ви вибрали параметри, по яким вам підходять викрутки, а також вибираєте викрутку, яка вам сподобалась, і додаєте в свої таблиці для порівняння та порівнюєте. А якщо вас цікавить конкретна торгова марка, тоді вибираєте всі бренди, вибираєте торгову марку, і ось ця викрутка, що з огляду. Також додаєте в таблиці для порівняння та порівнюєте. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні викрутки, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить!
Так, давайте вставлю біту. До речі, бітотримач тут іде магнітний, як бачите, магніт тут хороший, добротний. Плюс в даній викрутці є LED-підсвітка, і підсвітка, як бачите, просто бомбезна. Враховуючи, що в мене тут гіперосвітлення в студії, ну, як бачите, робоче місце буде достатньо освітлювати. Тобто, як SKIL казав, вони реально завернуті на освітленні. Вага даної викрутки становить 360 грам.
А вага викрутки PH3 152 грами. Вага звичайного шуруповерта 964 грами. Друзі, це я так зробив для порівняння, щоб кожному було зрозуміло, що викрутка дуже легенька. Ну все, хорош трандіти, погнали її тестувати. Так, давайте для початку перевіримо її оберти. Ну, плюс-мінус на всіх режимах однакові оберти, тому що тут електронна муфта, і зараз перевіримо, як вона працює у роботі. Так, взяв 50-й саморіз, виставляю спочатку перший. Як бачите, спрацювала електронна муфта. Другий режим. На другому режимі повністю заганяє 50-й саморіз і спрацьовує також електронна муфта. І третій режим. На третьому також заганяє. Давайте більше саморіз візьму. Друзі, відразу говорю, що викрутка для того не призначена, але в мене якби тест, і ми перевіряємо на максималках, що вона може. Я розумію, що викрутка призначена працювати зовсім інакшим кріпленням, ну тут якби в мене тест. Так, друзі, включив на третє положення, змінив трішки кут, відразу скажу, чи буде зручно. Сотий саморіз. Ну і погнали, попробуємо, чи зможе сотий саморіз загнати. Блін, дурі хватає. Та ти що? Тобто вже важко навіть запиратися. Ну, як бачите, більше, ніж наполовину закрутило, але я ще раз скажу, що для того викрутка не призначена. Також покажу, що є функція блокування шпинделя. Як бачите, без проблем можна працювати як звичайною викруткою. Так, друзі, в мене є димометричний ключ. Для початку я затисну 4 ньютон на метр і попробуємо, чи він розтисне. Є. Відкрутити не може, але вручну без проблем відкручує. Тобто трошки відкрутили вручну і далі пішли так. Давайте попробуємо сильніше зажати. Так, друзі, виставив 6 ньютон на метр і попробуємо, чи вона не поламається. Ну, як поламається, то не розіграю. Як не поламається, то не стидно буде розіграти. Все, закрутив.
Ну, вона пробує, але не може відкрутити. Давайте попробуємо вручну. Без проблем 6 Нм відкручую. Ось тільки зірвав і все. І можна відкручувати. Повишаємо ставки. 8 ньютон на метр. Є. І відкручуємо. Легенько, друзі, легенько. Не відчуває. Щоб не паритись, я наставляю 14 ньютон на метр, тому що для неї це дуже легенько. Так, пробуємо, що буде. Фу, бляха. Угу. Однією рукою не хоче. Пішло. Пішло, але то, друзі, на пределі. На пределі, але відкрутила 14 ньютонометрів. Ну, реально, за це жирний лайк. Так, друзі, чуть не забув перевірити, як справляється з самими-самими малими саморізами. Це є 2,5 на 13. Цікаво, чи буде спрацьовувати муфта крутного моменту. Та, реально спрацьовує. Тобто я кнопку тримаю, муфта вимикається. Тобто без проблем цією викруткою можна крутити найменші мебельні саморізи. Круто! Електронна муфта спрацьовує, тобто майстрам на замітку, які збирають меблі без проблем. Ну, як на мене, я зауважав скіла. Таке рідко взагалі де зустрічається. Бачите, кнопку тримаю, не відпускаю. Круто.
Ну що ж, друзі, а тепер саме головне, давайте перевіримо, наскільки хватить одного заряду батареї. В мене тут є 300 саморізів. Викрутку я вже трішки потестував, попрацював, і мені цікаво, наскільки ще її хватить. Ну що ж, погнали?
Roll up my window, don't know where I'm bound. Driving by the river, there's a hole in the ground. Hand me down t-shirt, sticking on my back. Heading for a fall.
Had to get up to crawl. I ain't got no time to stall. On my
Друзі, ось такий результат. 105 саморізів довжиною 35 мм, плюс до того, що тест сходинку пробував різні саморізи закручувати. Ну, як на мене, це не є там супер крутий результат, але результат нормальний, хороший, тим більше викрутка не розрахована для таких завдань, ну, але в мене якби тест. Ну що ж, а тепер погнали її розбирати. Так, друзі, зняв прижимну кришку, зняв кнопку, яка служить фіксатором кута. Ця кнопка на двох ось таких маленьких пружинках. Покажу, як виглядає кнопка. Як бачите, вона йде повністю закрита гумою, тобто ця кнопка не буде боятися абсолютно вологи. Ось так виглядає безпосередньо кнопка. Давайте я заблокую. Покажу безпосередньо, як виглядає з'єднання зі шпинделем. Як бачите, тут такий кардан, він рухомий, він передає крутний момент безпосередньо на сам шпиндель. Так, друзі, покажу, що тут редуктор металевий. На жаль, до батареї добратись не можу, тому що настільки запресовано, тобто настільки склеєно, не хочу я ламати цей корпус, тому що я ще буду її розігрувати між вами. Якби я не розігрував, можна би було вандалити. А в цьому випадку, на жаль, вандалити не буду, тому що комусь попадеться нормальна робоча нерозвандалена викрутка. Саме головне, що хотів показати, що немає ніякого пластику, тобто двигун йде з суцільним редуктором, двигун плотно прилягає до корпусу, є ось ребра, які впираються, і тому з зусиллям 14 ньютонометрів він не поламався, як в мене поламався дешман. Ну що тут, друзі, сказати, враховуючи ємність цієї батареї 0,8 Ах або 2,88 Вт годин, продуктивність просто топ. Дуже сподобалось, як класно вона лежить в руці. Спочатку думав, що ось цей корпус плоский, він буде заважати. Ніфіга, друзі, він не заважає. Як ви замітили, як я тестував, цей корпус, наоборот, дає пальцям впертися. Тобто, якщо крутите щось маленьке, тут зручно впиратися пальцями. Також дуже зручно, що є три режими зміни кута, і виходить, ви викруткою працюєте вже як пістолетною акумуляторною викруткою. Ну, претензій в мене немає. Єдине, що би я тут хотів додати і що мені незручно, це те, що реально тут немає індикатора заряду батареї. І ти працюєш, і ти не знаєш, що в тебе коїться з батареєю. Ну, а так більше мені реально придертись немає до чого. Цінник тут нормальний, нутро зроблене нормальне, редуктор зроблений нормальний. Ви побачили, я перевірив її на 14 ньютонометрів. Тобто зі своїми завданнями вона реально буде справлятися на 5 з плюсом. І враховуючи те, що SKIL дає аж 5 років гарантії, вона вам буде служити зі сльозами на очах від щастя. До речі, друзі, і цю викрутку, як і обіцяв, я розіграю між вами. Пиши, звідки ти взнав про SKIL і чи можливо в тебе щось є в користуванні від торгової марки SKIL.